Ну, дивіться, кролик. Так, друзі, то у нас є такий маленький кролик. Бачите, чорненький. Наша криличка тому під будкою, де він дивиться, окролилася. Тата криля забрали от туди, туди далі, бо він може їх їсти. Ну, не знаю. А тут от такий він малий грається. Тут от качка у нас вже та підросла. А от тих три качки, що там були, то подарували. Там курка сіла нестися. От такі то у нас тут справи. А то зараз вам ще покажу тут помідори у нас вже які великі, дивіться, вже червоні. Погода прекрасна. Сьогодні обіцяють нам, казали, 38. І тут дивіться, качки, курка, качка, одна, друга, поховалися в кропиву. Чи це навіть не кропива, це якісь, що дуже сильно жарко. Але що робити? Така тут Італія сонячна. Дивіться, качечки купаються. Все добре. От вийшла наша криличка поїсти, бо їй зараз треба багато молока. І таке. Друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментувати. Там от, щоб бачити, чері, баклажани. Дивіться, вже є баклажани, бачите? От там, дивіться, друзі, включений полив, поливає. І от тут теж поливає. Дуже сильно жарко. І от так то.
Дивіться, тут теж качки у воді, але залізли під буряни. Так то. Така то красота. Красота, жара. Що робити? Всі ховаються в тінь. Тут теж, дивіться, качки, гуска, всі ховаються в холодок. Бачите? Та, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. А от тут наші попугаї. Жара. Вони от ховаються туди в стіну і витручують от там яєчка на землю, бо там мало місця в тому. І от вони витручують яйця, і немає маленьких попугаїв. Ну, нічого, може, будуть. Та, друзі, дивіться, який тут малий банан почав підростати. А оце, дивіться, великий. Бачите, вже випустив таку голову, що будуть банани скоро. Тут от гуска заховалася. Тут включили цей фонтан, б'є на ці попугаї. Дуже сильно жарко. І от так він поливає. Да. Та, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. Гарного дня.